Я прихильник такого підходу, що гроші – це в першу чергу підсилювач тебе, підсилювач твоїх якостей. Чим більше у тебе грошей, тим більше по тобі видно, що для тебе важливо в цьому житті і куди ти направляєш свій фокус і хто ти на самом ділі. Якщо для тебе важлива сім'я, то чим більше в тебе буде грошей, тим більше саме ти будеш вкладатися в сім'ю, будеш старатися ем, надавати можливість своїй другій половинці розвиватися, вчитися, щоб вона могла реалізувати себе, чи він міг реалізувати себе. Своїм дітям старатися давати максимально престижну освіту. Тобто весь фокус при збільшенні коштів саме на сім'ю і на розвиток саме своїх рідних. Якщо для тебе важлива творчість, розвиток, то, звичайно, ти будеш максимально фокусуватись на розвиток, на тренінги, на книги, на нетворкінг, на зустріч з тими людьми, які там твої е, наставники, коучі. Якщо для тебе важливий спорт, е, там тусовки, то, звичайно, е, ти будеш вкладатися саме в спорт, е, в закупку якогось обладнання чи речей. Е, якщо, якщо це тусовки, чим більше грошей, тим більше ти будеш десь там по клубам, відпочинки. Тобто саме туди буде фокус і твоє життя буде там. А якщо ти не хороша людина, так сказати, гад якийсь, да, то чим більше в тебе грошей, то тим більше ти будеш свою темну сторону будеш розвивати. І, звичайно, ти будеш приносити не добро, а зло. Тобто гроші – це саме підсилювач тебе, твого напрямку і твого бажання життя.